Олександрійці попрощалися з загиблим героєм Максимом Губенко. Живим коридором зустріли біля Палацу культури Світлопільського друзі та рідні, знайомі військового. Чин прощання провів отець Сергій.
Кожне ім'я, кожного воїна, якого ми знаємо, за якого ми молилися, який безславно лежить зараз у землі сирій, кожне ім'я буде записано і викарбовано в історії пам'яті. Тому що ця перемога, вона дійсно для нашого суспільства, для нашого народу дуже і дуже тяжка. Тому що дуже багато забрано життів. І ще дуже багато забереться іще життів. Але забираються вони не ради того, щоб насититися кров'ю, а ради того, щоб жило наше майбутнє.
Пам'ятати героя і не пробачати його загибелі ворогові призвала Ольга Куріненко.
Щоранку, прокидаючись, ми згадуємо тих, хто поклав своє життя за саме цінне, за своїх рідних, за свою Україну, за незалежну і вільну Україну. Щодня ми дякуємо Збройним силам України за їхню надмайстерність, за їхній надпрофесіоналізм, за їхню стійкість у виконанні своїх бойових завдань, в очищенні нашої України від нечисті, від ворога.
Слова співчуття висловив і міський голова.
Олександрія в жалобі, Олександрія в сльозах. Сьогодні ми, на жаль, знову проважаємо нашого захисника, нашого героя. Сьогодні ми дякуємо Максимові за те, що цей день в нашому місті почався. Клятий ворог зробив багато біди на нашій землі, зруйнував наше мирне життя, зруйнував родини, приніс багато болі і страждань всім українцям.
Сержант Максим Губенко народився третього січня дев'яностого року в Пантаївці. Згодом переїхав до Олександрії, навчався в сімнадцятій школі. У дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках проходив військову службу в Нацгвардії. Далі служив у підрозділі «Беркут». В п'ятнадцятому році працював пожежним рятувальником, а у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках брав участь у бойових діях в Донецькій та Луганській областях. Помер у шпиталі двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. У Максима залишилася мама та троє дітей. Поховали його двадцять шостого січня на військовому кладовищі.